Тут мені хочеться перейти до сучасності і показати вам оцей ось масштаб беззубості пропаганди тогочасної, тому що її було мало. Вона була присутня в програмних текстах «Правда», на центральному телевіденні, але там два канали були. Один з каналів показував там якісь взагалі овочеві передачі, другий канал був уже таким більш політизованим. Але, по суті, насправді, інформаційного продукту було не так вже й багато. І він, звичайно, не давав жодної можливості почути якусь альтернативну думку, але ти бачив там 5 сюжетів головних політичних подій дня, викривлено абсолютно, але їх було 5 сюжетів. І там 3 газети «Правда», «Ізвєстія», ну і ще якась херня. А далі все інше було перемішано з такою пропагандою, там, з юним натуралістом, з юним техніком, це якщо брати для дітей, з Огоньком, який був типу передовой-передовой, але ж ми розуміємо, що там теж було, з работницею і крестьянкою, з цим всім. Все одно число пропагандистських впливів, число інформаційних впливів на голови було просто мізерним порівняно з тим, що відбувається зараз. Бо зараз, по-перше, інформаційних ресурсів можна зробити скільки завгодно, можна відкрити Рашу Today, Хуяшу Today, і все, що завгодно, Піздяшу Today, можна Путін посрав сьогодні з утра, в обід, вечором, робити про це якісь канали, робити соціальні мережі спеціальні, створювати цілий телеграм, який наводнюватиме величезним числом каналів, заходити на міжнародні соціальні мережі, створювати фейсбук-аккаунти, через них закидати і розкидати величезне число інформації. Ви від цієї інформації не можете нікуди заховатися. Тому що якщо ви відкриваєте Фейсбук, все одно вам вилазить якась клікбейтна історія, яка, в принципі, навіть спеціалізовано підсовується Фейсбуком, який абсолютно усвідомлює, що робить з її аудиторією рекламний продукт. В YouTube ви заходите, вам підсовує найвдаліші заголовки, і зараз ми про YouTube теж поговоримо. Для прикладу, просто для прикладу, наскільки взагалі ми вразливими зараз є, я хочу показати вам просто один пост. Це відеозапис екрану посту, який належить пабліку Военно-воздушної академії імені Гагаріна. І цей пост виглядає, ну, як ви бачите, дуже вражаюче, в якому і в цьому пості написано, що ви бачите відео прильоту бомби ОДАБ 1500, яка впала на прикордонну Велику Писарівку на Сумщині. Там ви можете побачити коментарі, там ви можете побачити, скільки було поширень. І, як ви розумієте, ці поширення були переважно не серед тих, хто насолоджувався тим, що зробили з Великою Писарівкою, а серед тих, хто був нажаханий тим, що якесь Гагаріна, воєнно-воздушна академія, викладає такі речі, і там під цим відео є навіть коменти: «О, так хохлам і надо» і так далі.
Питання в тому, що зразу скажу, це не Велика Писарівка. Ваще ні. Я вам показую інше відео, яке я записала теж з екрану. Ви можете побачити дату екрану і ви можете побачити текст, який супроводжує цей пост. HTS випустив друге відео своєї серії відео «Оберіть свою зброю». Що таке HTS? Це Гаят Тахрір Аш-Шам, це організація визволення Леванту, повстанська військова коаліція, яка, зокрема, бере активну участь у війні у Сирії. І відео 2019 року. Але, як ви розумієте, якщо ви, як українець, бачите таке відео у своїх соцмережах, починаєте поширювати, ви бачите, що відбувається. Я не заперечую, що в Україні відбуваються жахливі вибухи, і насправді такі бомби теж падають, і це не перше застосування цієї бомби, зараз я теж додам більше інформації, але якщо ви бачите оцей вибух, звичайно, на вашу психіку більше, ніж ви просто прочитали про це текст, картинка має значення. І переважне число тих, хто побачив це відео, звичайно ж, не подумали про те, що це відео не з Сумщини. З іншого боку, якщо говорити про те, що сталося у селищі Велика Писарівка у Сумщині, я не знайшла відео, яке можу сказати, що це достовірне відео звідти. Знову ж таки, публікації якихось інших відео були, але це могло бути відео будь-чого завгодно. Тим не менш, Юліан Рьопке, журналіст німецького таблоїда Більд, німецького таблоїда, написав, що Росія вперше застосувала в Україні важку авіабомбу ОДАБ-1500, об'ємно детонуюча авіаційна бомба. Але Буданов, наш начальник ГУР, він спростував це повідомлення, він сказав, що Росія не вперше використала таку авіабомбу на українській території. І, зокрема, я цитую слова Буданова, ОДАБ-1500 використовувалася вже не один раз і на лінії фронту, і коли була активна фаза операції Російського добровольчого корпусу та Легіону Свобода Росії, і так само ОДАБ використовувався. Тобто нічого нового в цьому немає. Але я вам просто показую один маленький епізод. Ви скролите стрічку, бачите це відео, що відбувається з вашим психологічним станом. З вашим психологічним станом його розриває в кізяки. І насправді, повертаючись в травоядні радянські часи, я розумію, що в той період у людей переважно не було доступу ні до якої інформації альтернативної. Але з іншого боку, цієї інформації, яка їх постійно оглушувала, перекривала їхній простір взагалі життєвий повністю постійно 24/7, цього теж не було. Було якесь життя і була пропаганда. Правди не було. Боже, у мене тут відкрився якийсь жахливий екран, ну, по-моєму, це я просто що-то не те нажала. Коротше, правди не було, але брехні в потоках було В тисячі разів менше, ніж зараз. Зараз ти береш в руки телефон, у тебе навіть сповіщення спливає, ти можеш не заходити нікуди. Якщо в тебе спливають сповіщення, ти бачиш. Ти бачиш дуже багато травматизуючої інформації. Не кажучи вже про те, що коли ти прокидаєшся від тривоги, ти дивишся, що куди летить, щоб зрозуміти. І ти і так знаходишся постійно в стресовій інформації. Але паралельно весь інформаційний простір накачують і роздувають в величезних масштабах. І зараз це роздуття просто, просто масштабується до гігантських масштабів.